Доброго дня! Сьогодні ми знайомимось з оповіданням Миколая Носова «Гірка». Але перед цим я вам пропоную відгадати загадки. Блискучий, гладенький, дуже холодний. Діти по ньому катаються, гарно розважаються. Так, це лід. Наступна загадка. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Так, це в нас лижі, ковзани, санчата. Далі я вам пропоную послухати оповідання.
Микола Носов. На гірці. Цілий день діти працювали. Будували снігову гірку у дворі. Лопатами згрібали сніг і звалювали його під стінку сарая в купу. Тільки перед обідом гірка була готова. Діти полили її водою і побігли додому обідати. От пообідаємо, говорили вони, а гірка поки замерзне. А після обіду ми прийдемо з санками і будемо кататися. А Костя Чижов з шостої квартири хитрий який. Він гірку не робив. Сидить вдома та дивиться у вікно, як інші працюють. Його гукають, щоб ішов гірку робити. А він тільки руками за вікном розводить та головою мотає, ніби не можна йому. А коли всі пішли, він швидко одягнувся, почепив ковзани і вискочив у двір. Чирк ковзанами по снігу, чирк, і кататися як слід не вміє. Під'їхав до гірки. О, каже, добра вийшла гірка, зараз скочуся. Тільки поліз на гору, геп носом. Ого, каже, слизька. Підвівся на ноги і знову геп. Разів десять падав. Ніяк на гірку влізти не може.
Що робити, думає. Думав, думав і придумав. Ха, ось зараз пісочку натрушу і заберуся. Схопив він фанерку і покотив до двірницької. Там ящик з піском. От він і почав з ящика пісок на гірку тягати. Посипає поперед себе, а сам лізе все вище і вище. Видряпався нагору. Хе, а тепер, каже, скочуся. Відштовхнувся ногою і знову носом геп. Адже ковзани по піску не їдуть. Лежить Костя на животі й каже: Хе, як же тепер по піску кататися? І порачкував униз. Тут прибігли хлопці та дівчата. Бачать гірку притрушену піском. О, це хто тут таке наробив? Закричали вони. Хто гірку піском посипав? Ти не бачив, Костю? Ні, каже Костя. Я не бачив. Це я сам посипав, тому що вона була слизька, і я не міг на неї залізти. Ах ти розумник! Бач, що вигадав! Ми працювали, працювали, а він піском. Як же тепер кататися? Костя каже: Ну, може, коли сніг піде, він накриє пісок, от і можна буде кататися. Так сніг, може, через тиждень піде, а нам сьогодні треба кататися. Ну, я не знаю, каже Костя. Не знаєш? Як зіпсувати гірку, ти знаєш, а як виправити, не знаєш? Давай, бери лопату. Костя відв'язав ковзани і взяв лопату. Засипай пісок снігом. Костя став посипати гірку снігом, а хлопці знову полили її водою. От тепер, кажуть, замерзне і можна буде кататися.
А Кості так працювати сподобалося, що він ще збоку лопатою сходинки видовбав. Це, каже, щоб усім було легко підійматися, а то ще хтось знову піском посипе.
Ось таке оповідання ми з вами прослухали. А чи запам'ятали ви назву та автора оповідання? Так, автор оповідання Микола Носов. Оповідання називається «На гірці». Чи запам'ятали ви, як діти робили гірку? Що в оповіданні сказано про Костика? Що він наробив? Як можна назвати його вчинок? Як діти відреагували на вчинок Костика? І чим закінчується оповідання? Чого вчить нас це оповідання? А щоб відповісти на усі ці питання та спробувати переказати оповідання, я вам пропоную використовувати запропоновані схеми. Що робили діти? Чим поливали? Куди пішли діти? Хто сидів вдома? Що трапилось з Костиком, коли він прийшов на гірку? Як Костик зіпсував гірку? Чому знов Костик впав з гірки? Що трапилось, коли діти повернулися до гірки? Що знову довелося робити дітям? Що зробив Костик, щоб дітям було легше підійматись на гірку?
Я впевнена, всі впорались з завданням. Наше заняття закінчується. Скажіть, а ви любите кататися на гірці? Я впевнена, що так, адже це так весело.